Все, налаштувалися. Ну, буває, діти, це форс-мажор називається. Так, все, надіслала.
Сторона, тоді цей кут прямий. Ми його позначимо як прямий.
Тетяна Валентинівна, фонить.
Ось, цей також прямий.
Фонить, Тетяна Валентинівна.
Докладемо.
Не фонить?
Фонить.
Так, якщо фонить, зараз ви... А що мені робить? Ну, добре, я тоді вимкну звук, а буду тільки розказувати.
Воно
Все, тихенько. Отже, подивіться, що я роблю. Я докладаю
Я знову зависло.
цієї фігури. Бачите, тут не підходить.
Ау.
Тут у нас
А у вас екран чорний.
не підходить, тому що одна сторона співпадає, а інша ні. А ось тут підходить.
Я це знаю.
Так, діти, напевно, в нас не вийде. Ілько, ти не туди дивишся. Ще раз спробую, якщо ні, тоді ні. Відео просто надішлю і все.
ви просто зависаєте.
Я це і так знаю.
Воно знов зависло.
Ага. Боже ти мій. На самому потрібному уроці і зависає.
Так, а я вчора зробила.
Це точно.
Вона так.
Робила що?
Точно.
Вона так. Ви дуже сильно зависаєте. Дуже-дуже прям.
Оля, я не чую.
Ну, а може, чує, хто знає.
Чого? Що вона сказала?
Все, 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 не втрачаємо часу. Все, якщо так не одержується, я вам надішлю це в групу, передивитесь і будете знати. Відкрили, значить, зошити класні, записали сьогоднішню дату. Сьогодні в нас з вами 19 грудня.
Дуже шкода, я хотіла, щоб ви побачили, щоб я розказала, але не одержуєте, не будемо навіть часу втрачати.
Ми тільки час втрачаємо.
Все. Так, діти, мені не скинули ось цю роботу, забули, напевно, щоб сьогодні скинули.
А демонструйте.
Тільки,
А я що, не скинула?
ні, не скинула,
А я не скинув?
скинула тільки Мирослава. Все, поїхали далі. Записали слово задача.
А ви екран не демонструєте?
А, знов як не демонструю?
Демонструю.
Демонструю екран. Мирослава, не збивай мене з толку. Ну, в тебе, може, нема, в дітей є.
Я навіть можу зробити скрін і вам відправити.
Діти, є екран чи немає? Є.
Я зараз
У мене є екран.
Так, Мирослава, зараз дойде. Дойде й до тебе той екран.
кажу, що я не...
Все. Працюємо. Працюємо, задача. Записали слово задача. Будь ласка, умову розкидуємо. Швиденько Мирослава почитала задачу.
Почекайте, писати.
А яка?
Тетяна Валентинівна.
А яка я?
Діти, невже не видно екран? 67 сторінка, швиденько.
Видно.
Мені нічого не видно.
Ну, тоді будеш слухати. Відкривай 67 сторінку і дивись. Ну, що я зроблю, Мирослава?
Я і дату не
А у мами було 3 гривні. Вона купила 2 кілограми цукерок по 2 гривні 64 копійок за 1 кілограм і 3 кілограма печива по 95 копійок за 1 кілограм. Скільки грошей у неї залишилося?
Так, скільки грошей у неї залишилося? Отже, куди ми напишемо 23 гривні? Що це буде таке?
Ціле.
Почекайте, не
Так, це буде ціле. Це будуть ті гроші, ви в себе в підручничку також записуєте, це будуть ті гроші, які були у мами. Так, пишемо ГРН, крапку не ставимо. Чи ставимо?
чекайте.
Хто пам'ятає?
Ні, буде як грами.
Так, добре, поїхали далі. Вона купила, тихенько, діти, тихенько.
Чекайте. Ну.
Вона купила 2 кілограми цукерок по 2 гривні 64 копійки.
Да.
Сашко, куди записуємо?
В цукер.
А як записуємо, скажи, будь ласка.
Тетяна Валентинівна.
Кажи, Мар'яна, кажи.
Я ще дату не дописала, почекайте, будь ласка.
Потім допишеш, потім залишай.
2 кілограми цукерок.
Так, а хто скаже по-іншому, як ми запишемо?
Сенко.
Давай, Денисенко.
А помножити на 2 гривні 64 копійок.
Ні. 2 гривні 64 копійки. 2 гривні 64 копійки помножити на 2. Чому так? Мар'яна, можеш пояснити?
Тому що 1 кілограм коштує 2 гривні.
Ні, тому що у відповіді нам потрібно одержати гроші, а не кілограми. Тому ми гроші множимо на кілограми. Так, поїхали далі. Що відомо про печення? Печиво, Мирослава, читай.
А печ
І 3.
за один і 3 кілограма печива по 95 копійок. Нам треба 95 помножити на 3.
Правильно, 95 копійок помножити на 3.
На 3. Ні, я буду.
Так.
Так, перша дія.
Помножити на 3. Так, питання яке?
Зараз, зараз, зараз. Скільки грошей у неї залишилося? Залишилося на
Скільки? Залишилося невідомо. Невідомо.
перша дія. Можна я скажу?
Так, можна.
2 гривні 64 копійки, це дорівнює 264 копійки.
Так.
Зараз. 2 гривні 64 копійки.
Та не треба, ви вже написали. Просто пишіть дію. Помножити на 2.
64 копійки множити на 2 дорівнює 4 на 2 буде 8. 8 пишу. 6 на 2 – 12, 2 пишу, 1 запам'ятовую. 2 на 2 буде 4, ще плюс 1 – 5. О, все, в мене загрузився екран.
Так. Так.
А у підручнику писати?
8 копійок.
Ні, в зошиті пишіть. Ви вже написали число домашня робота, пишіть у зошиті. Так, що це буде таке? Це в нас буде... Що це буде?
Це буде зараз, зараз.
Діти, це буде вартість. Вартість цукерок, вартість. Дивіться, 2 гривні 64 копійки – це ціна. Ціна – це ціна 1 кілограма. А от те, що ви витратили, це буде вартість. Вартість чого?
Друга дія.
Вартість цукерок. Все. Вікачка, друга дія.
Друга дія 95 помножити на 3.
Правильно. Запишіть, будь ласка.
Ціна буде 95 копійок за кілограм, а ми шукаємо вартість. Вартість – це ціна помножена на кількість купленого. Вартість – це ціна помножена на кількість купленого. 95 помножити на 3. Як ти будеш робити цю дію, скажи, будь ласка? Ти розкладеш 95 на 95, так, Віка? Так, Вікуля, ти є тут чи ні?
Ой, є, так, я забула мікрофон вимикнути. 5 помножити на 3 буде 15.
Так.
5 пишу, одиницю запам'ятовую. 9 помножити на 3 буде 27. Ще додаю 1, буде 28.
Так.
Відповідь 285.
Копійок. Що це буде таке? Після копійок ставимо крапку.
Вартість.
Вартість чого?
Печива.
Вартість печива, правильно. Вартість печива. Сашенька, що ми далі будемо робити?
Далі ми будемо робити 23 гривні відняти 285 відняти 528.
Правильно, третя дія, ми знаходимо.
Як ще?
3 гривні.
Так, але 23 гривні, Саша, що ми з ним робимо, з ними? Ми ж не можемо від 23 відняти 5.
Ну, зробимо із них копійки.
Правильно, умничок.
Це буде 20, ой, це буде 2300.
Молодчина, молодчина, молодчина. Ти 23 гривні помножив на 100 копійок, бо в кожній гривні 100 копійок. Дописав два нулика, у нас вийшло 2300. Так, правильно, молодець, дуже добре, погладь себе по голові. Так, відняти 528 і відняти 285.
Денисенко.
Так. Ми це можемо зробити. Ми записали. Можна було зробити як по-іншому? Можна було додати вартість цукерок і вартість печива, і тоді відняти від 2300 500, тоді те, що отрималось. Будь ласка, давайте запишемо це в стовпчик. Спочатку ми 500, усно додамо 528 до 285. Скільки це буде? Можна
803.
Так. Швиденько, 8 додати 5, правильно сказала Мирослава, 13, 3 пишемо 1, запам'ятовуємо, 2 плюс 8 буде 10, та 1 буде 13, 11, 1 пишемо 1, запам'ятовуємо, 5 додати 2 буде 5 додати 2 буде 7, та ще 1 буде 8. Так, і віднімемо 2300, Саша відніме, 2300 відняти 813.
Так ви ж сказали 2400 відняти 528, відняти 285.
Ну нічого, тоді ж ти додала, нормально ти зробила все. 813. Діти, головне, який буде результат. Неважливо, як ви це знаходили.
1300 відняти 800.
Грабін, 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 грабін.
Так, Вікулічка, ти відповідала. Сергійко в нас сьогодні мовчав. Сергійчко, слухаю тебе. Ти там є?
Так.
Ні. Можна я?
Почекай, Ілюша, тобі буде наступне.
Я тут.
Давай, давай, Сергійчко, давай.
Спочатку беру. Спочатку від 2000 я віднімаю 800.
Ні, сонечко, я в стовпчик написала. Швиденько. Від нуля я не можу відняти 3. Я позичаю.
Від нуля я не можу відняти, тому від 300 беру.
Так.
10 відняти 3 – це буде 7.
Правильно. Далі.
Від нуля не можу відняти, беру з
Ні, сонечко, ні. Коли ти взяв від 300, тут уже не 0, а що буде?
10?
9 буде.
А,
Ага.
9 відняти 1 – 8.
Так. А тут уже...
Тут вже 200. 200 відняти 800 буде 600 поки що. Та від 200 тисячі відняти 600 це буде.
Почекай, як 600? Як 600? Тут залишилось у нас не 3, а 2. Від 2 я не можу відняти 8.
Так я говорю вам, Я від вісьмірки відняв двійку.
Не треба від вісьмірки.
В мене вийшло 600. Потім я ці 2000, які в нас там.
Ні, ти від вісьмірки не будеш двійку віднімати, тому що це 2. 2 відняти 8 ти не можеш.
Добре.
Ти позичаєш.
Я вже вирішила.
Тут уже не 2, а 12.
Позичаю
12 відняти 8 буде скільки?
5.
Як це 5? 12 відняти 8. А ну рахуй.
Ой, 4.
4.
І там вже 1.
1. Молодець.
Якщо б по-другому, як я говорив, то нічого б не змінилося.
Я написала.
А як ти, розкажи, будь ласка, ми, може, тебе не зрозуміли.
Я спочатку
Це правильно.
я хотів зробити ось так. Від 800 відняти 200, ось ці там буде 600, а потім там 2000, 2000 відняти 600 буде де 1400. Пишу туди без нулів 14.
Я не особо зрозуміла.
Я теж нічого не зрозуміла.
Як ти можеш від 800 віднімати 200?
Я вообще ні одного слова не зрозумів.
Ти не можеш від 800 віднімати 200, Сергійко.
Ну так в мене в голові чомусь.
Ні, сонце, треба, математика, вона дуже така точна наука, то треба дуже...
Ну, в тебе добре, гаразд, в тебе вийшло 1400, а потім що?
І як би ти тут відняв? І чого в тебе 2 тут було б тоді, а не 3? Ні, віднімати справа наліво. Так, вийшло 1487 копійок. Так, Ілько, оберни, будь ласка, оці копійки в гривні. Що треба зробити, щоб з цих копійок зробити гривні? Ілюша.
Мельничук, можна?
Ні,
Мельничук.
Я тут.
Ілько, слухаю.
Він сидить.
Треба.
Треба.
Мельничук.
Давай, Мар'яна, бо Ілько дуже довго, час спішить. Слухаю.
На 100 буде 14, ой, 14 гривень 87 копійок.
Правильно, 14 гривень. Пишіть відповідь. 14 гривень, 87 копійок залишилося. Просто залишилося. Так, Саша, ти пиши, а я поки що все ж таки повернуся до цього запису. Як 14 знайти, скільки у 1487 скільки сотень? Скільки сотень? Як знайти скільки сотень? Треба це число поділити на 100. Це я все до вчорашньої теми повертаюсь, бо Саша так, я боюсь, що й не зрозумів. Коли ти дивишся, що в сотні 2 нулі, 2, бачиш? Раз, два. Ти, Саша, ти уважно дивишся? То так само, коли ти ділиш, ти відраховуєш раз, два. Ось у тебе вийшло 14 сотень, ось вони, 14 гривень, 87 копійок. У тебе остача вийшла менша за 100. Так, Віка розібралася з цим?
Так, я розібралася.
Розібралася. Добре, діти.
Я правильно.
О, в мене якась стрілка получилася.
Так.
Ялинка впала.
Я написала навіть курсор.
Да, курсор, так.
У мене там, я подумала, що це клавіатурна мишка.
Ну, ні, це не клавіатурна мишка, але такий курсор. Діти, я хочу, щоб все ж таки ми з вами сьогодні в гру зі словами погралися, тому що не було в нас часу раніше. Паліндроми. Подивіться, паліндроми або перевертні, правильно, наголос на другий, перевертні, перепис, перевіз, переріз, пере, на друге е, префікс п, наголос на другому, пере, пере. Значить, паліндроми – це перевертні, це слова і речення, які читаються однаково зліва направо. Почитали наган, наган, або кіт утік, кіт утік. А роза упала на лапу Азора. Ну, роза – це троянда зазвичай, так? Але паліндроми – це ті речення, слова, словосполучення, які читаються справа наліво і зліва направо однаково. Давайте знайдемо далі паліндроми, які мають осі симетрії. Так, будь ласка, Мирослава, слухаю тебе.
Баба що може бути?
Приду паліндроми.
Ні, треба знайти серед цих слів паліндроми.
А, піп, потоп, піп читається з піп, потоп так само.
Так, симетрія знайшла. Далі, потоп.
Заказ так само.
Потоп є паліндрома. Так, заказ.
Так само.
Так, ось по центру проход. Дід.
Дід Він нам правильно теж підходить.
Правильно. Пилип.
Не буде.
Теж підходить.
Буде, сонечко. Буде.
А
А не розділиться. Так, тут не зможе. Ну тоді і К не підходить, і Пилип не підходить. Але вони читаються справа наліво правильно. Так, Мар'яна, яке ти слово хотіла сказати?
баба буде.
Яке?
Баба.
А чи буде баба паліндромом?
Ну.
Ні.
Не буде, тому що будемо читати абаб. Абаб. Не буде. Хто ще придумає паліндрому яку?
А, я переплутала.
Нічого. Придумайте ще паліндрому.
А баба писати?
Ні, ні, не треба. Яка ще може бути паліндрома, діти? А, наприклад, паліндрома кок буде чи ні? Кок.
Ком?
Це кок. Це
Кок це, тих, хто не знає, це на кораблі він як корабль у моряки.
повар. Кухар, кухар, кухар.
А ти треба слова це?
Кок. Так, кок можна написати. Яка ще може бути паліндрома?
Баб.
Як?
Баб.
А баб, яке це слово? Що воно означає?
Баб це... Кебаб.
Це баб, це не годиться.
Баб. Баб це баб.
Баб – це баб. А ось, наприклад, слово біб.
Баб це, ну...
Біб.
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 Квасоля, біб, горох, біб.
Біб.
Ну, це боби. Боби. Буде паліндром?
А біб один біб.
Так.
Буде паліндром.
А боби це багато їх, а біб це один.
Да. А біб – це один. Так, це зміна чергування голосного в корені.
Абак.
Як?
Ой.
А баб, а баб.
Ні, не
Кебаб. А може кебаб?
так.
Ні.
А ось таке слово українське слово, яке означає красиве, красиве таке помаранчеве створіння.
Неправильно.
Воно не створіння, а рослинка.
Каба. Кабак.
Кабак. Кабак. Гарбуз наш, гарбуз. Буде? Буде паліндромом?
Так.
Буде. І туди, і туди читаємо. Кабак.
А чому баба не треба було писати?
Ну, тому що це не паліндром взагалі, а баб.
Баб. Баб.
А баб. Ти ж назад не почитаєш туди й сюди. Так, все, мої любі. Відео, яке не вдалося мені сьогодні вам показати, я завантажу, і ви його подивитеся вдома. Ну, що я можу зробити?
Там, типу, як знаходити, де прямі кути, а де ні?
Ні, там було, де було знаходити, не знаходити, а от треба було як зараз. Треба було як,
Ви сказала сторінка 44, а це не 44.
наприклад, да, моє сонечко, да, 44, там, де прямі кути треба було знаходити. Я знаю, що в тебе знайдено, ну, але не всі зрозуміли, як це зробити. Розумієш, Еля? А тут я...
Навіть лінійкою можна зробити. Лінійку, оцей краюшек, підставляєш під куток.
Так,
Якщо він йде по лінійці і так, і ось так, і в довжину, і в ширину, то тоді це буде прямий кут. Якщо він не буде совпадати,
Елічка, ну це ти зрозуміла. Це ти, сонечко, зрозуміла. Ну, не всі зрозуміли, тому я зробила відео. І ось так само і тут.
якщо він гострий, він буде по одній стороні йти.
Так. І як треба було побудувати симетричні точки? Також треба було.
Це я не знаю.
Ну, я там показала.
Тут сантиметри.
Так. А тут треба було зробити, як симетричну цю окружність намалювати. А тут як саме намалювати оцей симетричний відрізок. А тут як намалювати симетричний трикутник. Ну, трикутник найлегше малюється.
Так, ну його просто виміряти можна і накреслити.
Ні, його не вимірювати, його треба було просто докласти ось сюди лінієчку і провести далі. І тут так само лінієчку прикласти і провести далі. А тоді виміряти, оця відстань буде дорівнювати оцій відстані, поставити крапочку. А оця відстань повинна дорівнювати ось цій відстані, поставити крапочку. А тоді крапочки ці просто з'єднати. І у вас вийде симетричний трикутник. Все, там у відео все є. Все, біжіть.
Ну, оце тільки я не знала.
Оце
Так.
Та тут легше, ніж де-інде. Це, мої любі. Ну нічого, Еля, це просто, ну, з часом все буде зрозуміло.
А там, де кружечки, там же ж циркулем треба, так?
Циркулем, але також треба покласти сюди кутник, оцей, ну, як він називається?
Мені треба, як я говорю, я повинна знайти цей циркуль і покласти сюди, бо він потрібен іноді, а його як завжди.
Оце треба покласти кутничок сюди, провести лінію, то, да, косинець.
Косинець.
Тоді покласти лінійку і провести далі. Ой, це в мене таке воно вийшло нерівне. Тоді виміряти відстань від О до ось цієї крапки і таку саму відстань відкласти ось тут, поставити крапочку. Це буде для ніжки циркуля, для ніжки циркуля буде місце.
І тут буде кружечок, так?
Тоді взяти
Спочатку треба виміряти цей круг, скільки він циркулем, і потім накреслити його.
правильно, правильно, ніжку циркуля сюди поставить, карандаш, олівчик сюди, зафіксувати, тоді вмостити сюди голку від циркуля і провести навкруги. Все у відео є.
Так.
Це все є у відео, подивитися. Все, мої любі, біжіть на перерву, бо ви вже перепрацювали 6 хвилин.
Ого. А для мене математика — це рай.
Ну, звичайно, це класно.
Я вимикаю запис, так?
Так, вимикай.